Знижки в Аврорі на цьому тижні плюс новорічні товари, не переключайтесь. Цього тижня знижка на ось таку продукцію Ecoline. І на шампуні, і на кондиціонери приваблива ціна. Ще ось такий шампунь по акції 74 гривні із кокосовою олією. Шаума 79 в асортименті. І сухі шампуні також по акції 128 гривень. Ще покажу вам декілька засобів для чистки, для побуту. Розбирайтеся тут, кому що цікаво. Кисневий порошок усього 88 гривень, а ще капсулки Ariel по акції. І вперше бачу такий очисник побутової техніки, цікаво, що там у складі. Антижир 59 гривень, якщо він ще й працює класно, то взагалі прекрасна ціна. І цей трішки дорожчий 73 гривні. Біоблиском, до речі, користувалась, дійсно дуже класні засоби. Акція на лак для волосся 69 гривень від Taft. Ще в Аврорі з'явилось дійсно дуже багато новорічних товарів, елементів декору. Пишіть в коментарях, якщо вам цікаво, то зроблю повний огляд, поки що не буду. Тому чекаю від вас коментарі, якщо що, побачимось у наступному відео. А поки що покажу вам іще знижки на келихи 100 гривень набір із двох штук. Ще є ємність для сипучих по акції до 16 листопада, тому поспішайте. Дійсно дуже класна річ і кришечка якісна. І є ще ось така ємність для сипучих, довга і невеликого розміру. А тепер подивимось, які різдвяно-новорічні книжки з'явились у Аврорі. Почнемо із дорослих. Тут і «Самотнє серце», і це Крісмас. Вибір дуже великий, усе у твердих палітурках, і є і підліткові романи, і, ну ви зрозуміли, романи для жінок, які вже бачили то життя, і навіть мертві романтики. Це щоб розбагатіти до Різдва. І будь-яка книжка зараз коштує 400 гривень, знижок поки що немає. А ще дуже багато різдвяно-новорічних книжок для дітей. Вони усього по 200 гривень, вони дійсно не дуже об'ємні, але які вони класні, які малюнки. Тексту небагато, усе, щоб дитина послухала і щось роздивилась. А ця взагалі дуже класна, називається «Справжня магія Різдва». І вона ніби намальована. Не впевнена, може саме ця книжка коштує дорожче, тому що тут і сторіночки більш міцні, але мені дуже сподобалось. А ще є ось таке зимове диво із лисеням, і тут є аудіобонус, можна відсканувати на телефоні і вам її прочитають. А з вас лайк і підписка.